Арсен каже, ви розповідаєте у відео, що можна заїхати в Албанію і знаходитися тут під захистом. І він чув, що е, албанці дають лише дев'яносто днів на те, щоб тут знаходитись. Арсен, якщо ви маєте паспорт громадянина України, діючий паспорт громадянина України, ви спокійно можете заїхати в Албанію, і Албанія надасть вам захист. Захист буде діяти перший раз, він діє до березня двадцять шостого року, а потім вони його будуть продляти до березня двадцять сьомого року. І до цього часу ви спокійно можете знаходитися на території Албанії. Нічого вам для цього не потрібно робити. Це все відбувається автоматично. Після перетину кордону ви стаєте під захист. Вам не потрібно не заповнювати ніякі папірці, нікого щось просити. Ви просто перетнули кордон і отримали захист. І не потрібно вам через дев'яносто днів кудись виїжджати, потім заїжджати. Це, ну, це все, якщо ви маєте закордонний паспорт громадянина України. Якщо у вас інший паспорт, це зовсім інші підстави по в'їзду у цю країну. Вам потрібно мати навіть візу, можливо.